Розглянемо роботу ланцюгів управління електровоза ВЛ8 при живленні від акумуляторної батареї. З плюсової клеми акумуляторної батареї 78,2 по проводу А72 живлення поступає на лівий плюсовий плавкий запобіжник акумуляторної батареї 50 амперний. Далі по проводу номер А73 живлення поступає на замкнені контакти вимикача акумуляторної батареї, а саме його плюсового лівого ножа перемикача акумуляторної батареї. Далі по перемичці панелі управління живлення поступає на середній вруб трьохполюсного рубильника перемикача підсиленої зарядки акумуляторної батареї. Слід зазначити, що якщо акумуляторна батарея буде розряджена, в жодному випадку не дозволяється вмикати підсилену зарядку, бо є можливість пошкодження її. Але необхідно вмикати підсилену зарядку для розігріву. Уявімо, що в нашій ситуації акумуляторна батарея має 50 вольт, тому машиніст увімкнув триполюсний рубильник, вмикаючи режим звичайної зарядки. В такому випадку крайній плюсовий рубильник замикає всі три контакти і через його замкнені контакти зі середнього вруба трьохполюсного рубильника підсиленої зарядки акумуляторної батареї отримає живлення червоним проводом провід номер 67. Це один з основних плюсових проводів. А через нижній вруб отримує живлення роздатня шина панелі управління. З роздатньої шини живлення отримують 35, 15 та 10 амперний плавкі запобіжники. Слід зазначити, що на даній схемі запобіжники розташовані зворотньо тому, як вони розташовані на панелі управління. Якщо 10-амперний на схемі знаходиться зліва, то в реальному житті він знаходиться крайнім правим запобіжником. З 10-амперного плавкого запобіжника живлення поступає на провід 55Г, з середнього 15-амперного запобіжника на провід номер 65, а з на схемі зображеного правого запобіжника 35-амперного живлення поступає на провід номер 66. Також із роздатньої шини живлення поступає на 5-амперний плавкий запобіжник освітлення панелі управління. Через замкнені контакти вимикача освітлення панелі по проводу N71 живлення поступає на лампу освітлення панелі управління ПУ3Г і далі на корпус. З корпуса живлення буде йти мінусовим проводом зеленого кольору на шунт амперметра панелі управління і через замкнені контакти правого мінусового рубільника перемикача акумуляторної батареї по проводу B73 на Правий мінусовий плавкий запобіжник акумуляторної батареї 50 амперний проводом B72 на мінус блоку акумуляторної батареї. Слід також зазначити, що на даній схемі провід номер 114 приєднаний до нижньої клеми перемикача акумуляторної батареї. На даній схемі провід номер 114 відповідав за живлення через перемикач допоміжного компресора номер 352 у електровозі ВЛ8. На даний момент це живлення і цей допоміжний компресор відсутній. А живлення радіостанції йде через верхній вруб перемикача рубільника акумуляторної батареї. Слід зазначити, що в деяких електровозах було зауважено, що інколи акумуляторну батарею можуть під'єднати не на верхній контакт, а на нижній. Будьте в цьому дуже уважні, тому що якщо акумуляторна батарея під'єднана до радіостанції разом на нижній вруб, може статися так, що без вимкнення радіостанції буде глибока розрядка акумуляторної батареї.